Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Як добре дивитися на зиму через вікно, коли ти сидиш у теплій хаті і роздивляєшся. От така вона в нас зима. Закружляє сніга королева. І навіщо ті слова, нас з тобою снігова закружляє королева, королева. Ой, яка гарна віхола, який у неї танець. Та ти що? Ой-ой-ой-ой. Де ми таке ще б диво <laughs> природи спостерігали б оцього, як не весною на зеленому листі. А, як вони літають, як вони кружляють. Та-й-да-тай, та-й-да-тай. Зимова казка. Чи то весняна? Весняна вже, напевне. Да. Красота нашої природи. І диво, це точно. Так. Ох, сьогодні ранок. І сніг є, і квіти, і сонце світить. Де воно там світить так сильно через вікно? Ох, і мороз гарний був. Он бочка стоїть. Вона, ох, аж замерзла, аж її розперло воно від морозу. Ох, і гарний мороз був. Як вони ще тримаються, оці квіти?
Ось як розтане, мабуть, і пооблітають усі. О, капає з них. А на каплі розтають, з дерева капають. Отака то в нас весна. Вон які крапельки висять, на сонці блищать. Капає донизу з дерева. Снігу вночі підкидало. О, зелені листочки до землі прибилися. Ох, що це робиться на цьому світі? То повітряна тривога зранку. Да, цікаво ми живемо. Якісь часи незвичайні. Так, всім доброго ранку. І я чекаю, поки потепліє на дворі, та буду виходити. Не хочеться по холоді йти туди. Ну, ще трішки та й піду на кухню. А це вже наступний ранок. Вчора ще квіточки білі були, а сьогодні вони вже пообмерзали, стали якісь коричневі, пожовтіли вже. Коротше, вже не живі вони. А сьогодні сонце навіть і не вийшло до нас. Нема сьогодні сонячного дня. У бочці вода також замерзла. Сонця сьогодні нам не обіцяють. От воно де ховається. Обіцяють сніги якісь. Коротше, така холодіна на дворі. Мороз був гарний. Що не допомерзло, те буде домерзати. Господі, що воно робиться? Що воно в нас із нашим життям і в нашому житті? Коли воно вже та полоса чорна-біла, одно чорна-чорна, коли вже та біла буде? Ой, бідні люди.
От так. Позамерзало все і колір поміняло. Ну, побачимо, що буде завтра, який там сніг буде. Побачимо. Ай-яй-яй, а сьогодні 11 вже п'ятниця. Який жах, га? Мінус 4 градуси. Мінус 4 градуси на дворі. Оце да. Зима. Десь там сонце питається пробиться. Бочка замерша, замерша. О. І от такий сніг, і земля замерзша. Оце вже дало мороз. Позамерзало усе. Що тільки оставалося, бо завтра вже немає морозу. Так що сьогодні, що ще не замерзло, то все дозамерзало. От надо ж таке, га? Ну нічого, будемо бачити, що воно буде. А це вже ранок 12 квітня. Сонце і морозу не було. З вечора побризкав дощик і все. Але вже нічого не оживе. Те, що вимерзло, те вже тільки відпаде. Ну, зато погода буде хоч трохи налагоджуватись. Ну, ненадовго. Обіцяють нам, що ненадовго. От такі дива природи. Що з неї візьмеш? Природа є природа. Як вона поведе себе, так ми її бачимо. От так то всім гарного дня. Сонячного, сонячного дня. 12 квітня. 12.
Так, і нарешті, нарешті здійснилося. Немає сьогодні вранці ні морозу, ні приморозків, ні заморозків, нічого. Тільки сонце світить в очі і дивитися неможливо. Ну, вже все, звісно, пропало на деревах. Вон якісь там квіточки держаться, тримаються. Що з цього буде, побачимо далі. Може, якась ягідка і виросте, плід якийсь. Так, ми сьогодні маємо вербна неділя. А тиждень вербний був справжній вербний, що тільки не було. І зима, і весна, і в цей тиждень все переплутане було. А тепер іде все на поправку. Тож будемо радуватися сонечку, всім з вербною неділею. До наступної неділі, вже до Великодня усе діло йде. Ось так от. Усім гарного дня. От такий то він день. Вербна неділя.